Привіт, дорогенькі! Сьогодні буде пробна копка картоплі. Приїхали ми на боротьбу з колорадським жуком, як то кажуть. Кропимо ми старим звичайним способом, ми не обробляємо картоплю перед посадкою від жуків, від, в цілому від гризунів, від всяких там комашок-букашок. Кропимо з балона по листу. Картоплю ми підгорнули один раз. Підгортку я не знімала, бо приїжджав чоловік сам. Зазвичай ми підгортаємо два рази. Перший раз десь через два-три тижні після посадки, коли вона деяка ще тільки пробивається, а деяка ще сидить в землі. Для чого ми це робимо? Просто розпушуємо ґрунт і таким чином надходить більше кисню. Потім вона вся вирівнюється, вся як одна стає рівнесенька, дуже гарна крона. В цьому році засуха, не було дощів, і ми вирішили не пересушувати ґрунт, тому підгортали всього один раз, коли пішов дощ. Але чоловік підгорнув її два рази. Ну, в один день, в один прийом, просто в одному напрямку, а потім в протилежному. Не сапаємо ми, бур'яни не висапуємо, нема нам коли цим займатися, гербіциди не вносимо. Що є, то є. Жуки вже атакували добре. А, а то я зараз вийду звідси. Жуки атакували вже добре. Навіть місцями є ось просто, як то кажуть, штурпаки. Ось ці вредителі. Для підгортки до мотоблока ми використовуємо дискові підгортачі. В комплекті є ще і підгортач лапа, але в основному використовуємо дискові. Це по типу тих, якими пригортається картопля, рядок під час посадки. Підгортач лапа чомусь у нас не, не виправдав себе, не прижився. Він є, але його не використовуємо. Так, раз попробували, щось не підійшло. Саме перед кропкою пробую копку. Поки ще не окроплений лист. Зараз все це покажу. Зазвичай на пробну копку вибираємо кущ, який вже цвіте або ж відцвів. Зараз побачимо, що в нас тут буде. В одній руці телефон, а одною треба якось викопати. Не можу вивернути <laughs> однією рукою. Так, це цей сорт, який ми купували в людей. Як вона зветься, я не пам'ятаю. Ось там пару штучок є. Зараз я всю виберу.
Ось це вона. Ну, кількість в корчі достатня, але дрібненька вона ще поки що. З синеньким цвітом це повінь, червона картопля. Спробую, що тут. Взагалі-то вона не має такої високої врожайності. Один, два, три і четверта малесенька. А так як для неї, то це нормально. А ось тут трошки накопала озірісу. Знов корчик озірісу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще зав'язь. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще в зав'язі вісім штук. Ну, те, що я говорила ще весною при посадці, що в корчі її багато. Спека зараз неможлива. Ще озіріс. Треба буде пройтися зараз, трошки повисапувати ось цей бур'ян, ось це високий такий колючий осет. Неприємна штука, особливо коли збираєш картоплю. Він потім вже і підсихає, колючий такий, що жах. Бур'ян це завжди неприємно. Поглянемо на приємне. Ось тут пшениця. Дивіться, які гарні колоски. Яка краса. Мені майже до пояса. Оце приємно. І ще трохи екскурсії на грядки. Тут гарбузи грушевидні на кашу гарбузову. Тут столовий бурячок. Бідненький теж місцями не зійшов. Цим в мене тут завідує свекор. Я минулого разу казала, що я сюди не, не вмішуюся. Огірки, цибулька. Мені вистачає того, що в нас біля дому в Вінниці. Малина, зелень, огірочок. Отаке. Кріп он далі. Там малина, там вже зарослі стара вона. А ось, о, вже можна зараз збирати малину. Бідненька теж заросла. Оце так. Наглядний приклад того, коли город, земля в одному місці, а ти живеш в іншому. Не встигаєш нічого, зате люди, напевно, мають що говорити. То таке, справа кожного. Смачненька.
Дивлюся, багато сухих стебел. Таке враження, що свекор її не розчистив. Дивіться, що робиться. Нелегко відходять. Через те тут така гущавина. Далеко в ці хащі я навіть боюся заходити. Тут і не пройдеш. І може там вже сидить якийсь бабайка. Результат моєї сьогоднішньої пробної копки. Нагадую, що це була перша копка. Кріп до молодої картоплі на вечерю. Копку, думаю, буду знімати, оскільки ми приїжджаємо всі. Незалежно, хто в якому статусі перебуває на той момент, чи то учень, студент, інтелігенція, чи швачка, перевізник, чи пенсіонер. По можливості також намагаємося наймати ще людей на збір врожаю, щоб зробити це якнайшвидше.
Там не так ярко. Пішли вгощати будеш.
Відео про картоплю я знімала трохи раніше, десь приблизно місяць тому, може трошки більше. Відео до цих пір не змонтовано, і я вирішила ще додати трохи своєї балконної грядки, як я її називаю, біля дому. Тут в мене малина. Ось тут гарні ягоди. Невеличка тут в мене грядка. Ось тут молоді пагони, ще не плодоносять. Вон там в мене трохи м'яти. Тут було трошки петрушки. Це щавій, або у нас називають квасок. Сонце пече, листочки трошки прив'яли. Ось це в мене базилік лимонний зелений. Ось це базилік фіолетовий. Кропику трошки. Тут була полуниця. І ось тут огірочки. Подивимось, що тут є. Є гарненьких два. Он ще такий пузатенький. Ось ціле гніздечко. Дивіться. Далі ще. Вон два гарнюніх. Он ще сховався. О, є, зараз буду вибирати. Ось. Ось. Вон там. О, є. Треба йти за посудом і вибрати. Трошки малину зібрати і огірочки. Ну, на сьогодні, напевно, все. З городиною, думаю, досить. Всім гарних врожаїв, всього найкращого, до побачення.